Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте грудня і сьогоднішній день увійде в історію як той день, коли мені нарешті пофарбують джипа. Цей автомобіль я купив десь півроку тому, ще влітку. І цей автомобіль, він після ракетного обстрілу. Якраз в той день, коли прилетіло по київській лікарні Охматдит, там десь біля недалеко був припаркований цей автомобіль. Так от, я його вже відновив, я його залишаю для себе, я його продавати не буду найближчий рік, а може й два. І оскільки його сьогодні пофарбують і віддадуть мені завтра або післязавтра, я сьогодні вже скупив весь необхідний пластик, всі необхідні деталі. Стеля ось ззаду там їде в мене. І знаєте, що я вам скажу? Як же класно, коли є у мене бус, ну хоч він якби і для продажу, але не треба нікого просити, не наймати якесь таксі. Та й в принципі самому кайфово поїздити на такій тачці і ще щось перевезти, повозити. Одним словом, дуже корисна тачка. Зараз вже під'їжджаємо до гаража, розвантажусь і потім їдемо в малярку. Там будуть фарбувати джипа, і я теж трохи познімаю. Кришу я вже вигрузив, а це всі пластмаски по лівому борту. Вони в мене і так залишилися. До речі, у нас світла немає, тому що сьогодні був ракетний обстріл і у нас погодинні вимкнення чи аварійні вимкнення, як там, не знаю. Коротше, весь лівий пластик і підкрилок один я замовив повністю нові. Для того, щоб не відновлювати, нічого не фарбувати, щоб у нас ліва сторона, вона була як новенька. Ось, наприклад, я знайду одну частинку. Ну, коротше, ситуація ось така. Вона, бачите, вся покоцана, подряпана. Її то можна було структуркою зробити, але вона не співпадала з іншим кольором пластику на цьому автомобілі. Ну і тут подряпина. Беушну, може, таку хтось і купить, це оригінал, можна виставити за якісь там двісті гривень. Може комусь під відновлення і знадобиться. Тож зараз ми розвантажили, через півтори години нам дадуть світло в гаражах і так само дадуть світло у малярці. І ми поїдемо знімати, як фарбують джипа. І я думаю, до нового року встигнути його дозібрати. Дуже мало часу, але майже всі деталі в мене є. А деякі деталі, які ще не приїхали, вони приїдуть або завтра, або післязавтра. У будь-якому разі, якщо ми сьогодні пофарбуємо, то забирати я її буду, скоріше за все, що післязавтра. Завтра будемо на вісуху накидувати, а повністю автомобіль переганяти вже післязавтра.
Як бачите, процес рухається. Зараз наноситься підкладка, трошки дешевша, просто схожого кольору по коду. Потім вже буде наноситись сама фарба таким кольором, як треба, як вона була з заводу. Тому що якщо фарбувати цей автомобіль повністю тою фарбою, яка йде по заводу, яка коштує, ну, там за сто міліграм, не знаю, майже там пів тисячі, то це вийшло би дуже багато. А так ми, виходить, витратили на фарбу десь більше ста доларів, небагато, там може тисяч п'ять. І оскільки ми фарбуємо повністю весь автомобіль по кругу, щоб він був одного кольору, одного відтінку, то ми робимо підкладку дешевою фарбою, ну як дешевою, та яка в банці. В банці вона завжди дешевша. А вже кольором по коду ми фарбуємо е, останні там один-два шари і далі будемо покривати лаком. Так роблять хлопці, які фарбують тачки, у яких я вже фарбував, не знаю, десяток точно, а то і більше автомобілей. Співпрацюю з ними дуже багато років, і в якості фарбування, і що вийде все як треба, я впевнений. Тому ще трошки кадрів, як ми будемо наносити основний слой, як ми будемо лакувати, і вже завтра приїжджаємо збирати навісуху. І ближче к вечору я забираю цей автомобіль до себе в гараж, збирати вже дрібнички, різні там гумки ставити. Ну, коротше, по зазорам виставляємо тут, все інше вже в гаражі у себе буду робити, бампера встановлювати і збирати цей автомобіль для того, щоб встигнути прокататися на ньому до нового року. Це у мене така місія, що я хочу зробити цей автомобіль до нового року, щоб він вже був повністю на ходу. Опа, друзі, а це прикол, точніше, це не прикол, а новорічний розіграш з крутими подарунками прямо для вас під Новий рік. І перший приз — це iPhone п'ятнадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайт в кольорі Natural Titanium, ну дуже класний колір. За друге місце ви отримаєте ось таку зарядну станцію, за допомогою якої у вас вдома завжди буде світло. Ну, коротше, дуже актуальна штука, я її не розпаковував ще, вона прямо тут новенька, запакована, лежить. За третє місце ви отримаєте сто доларів на свою картку, а також буде четвертий гарантований, дуже крутий iPad десятого покоління, шістдесят чотири гігабайти, Wi-Fi, Silver повністю новенький, повністю запакований. Цей iPad дістанеться топ-донатору. Це четвертий гарантований приз. Та людина, яка зробить максимальний донат у цьому розіграші, отримає цей iPad. А взяти участь, як завжди, дуже просто. Вам треба задонатити на Монобанку всього сто гривень. За сто гривень ви отримаєте один шанс у цьому розіграші. Кількість шансів у цьому розіграші, як ви зрозуміли, вона не обмежена на одну людину, тому ви можете донатити будь-яку суму. І за кожні сто гривень ви отримаєте одне місце у цьому розіграші. Розіграш відбудеться двадцятого січня в моєму інстаграмі, як завжди, в прямому ефірі, де ми через Монобанк оберемо чотирьох переможців і відправимо їм їхні подарунки. Тож бажаю всім успіху. Бюджет цього розіграшу більше вісімдесяти тисяч гривень. І всього за соточку хтось може отримати або iPhone, або зарядну станцію, або сто доларів на свою карту. Машина вже в гаражі. Звісно, що вона трохи брудна. Зараз я вмикаю світло зі всіх сторін, щоб було краще бачити колір який, так? Звісно, що вона брудна, я ще кажу, і її треба буде полірувати після того, як повністю зберу весь автомобіль, тому що в будь-якому разі я зараз її буду збирати і, ну, десь щось, якась коцка з'явиться, там, не знаю, ручки ще не буду вставляти, ну, просто коли гумки, коли помию, почищу її, позбираю салон, в кінці просто обклеїти і полірнути, зробити детейлінг, і тачка все, сів, поїхав. Але знову ж таки, це буде ще тижня через два чи через три, треба, щоб лак він, як сказати, ну, застиг, затвердів, тому що вона пофарбована вчора ввечері, сьогодні не знаю скільки зараз годин, вже починає темніти. Ось я хочу зараз на вечір, приїхав, забрав з гаража з іншого мийку, помити, вигнати все це, тому що якщо ми зараз відкриємо, ну, коротше, малярські роботи тут повністю були ж, якщо ми пам'ятаємо, як воно тут відкривається. Так. І отут по низам, ну, звісно, що треба зараз вимивати, колеса вимивати, диски, вони просто Припилючені. Щоб вже коли ми будемо займатися цим автомобілем, він був максимально чистий, як це можливо. Також, коли я купляв сюди кришу без люків, я купив разом з кришею ось таку стелю. Вона ціла, але вона брудна. Кришу ми прекрасно знаємо, що з нею робити. Звісно, що похімчистити, і потім це один з останніх етапів встановити назад на автомобіль. В принципі, якби далі новий пластик, карти миються, хімчистяться, бампера збираються, гумки вставляються, і тачка повинна поїхати. Встигну я це зробити до Нового року чи ні, це питання. І ми дізнаємось це після Нового року, тому що сьогодні четвер, завтра п'ятниця, за два дні я точно її не зберу, а відео ви дивитесь або в суботу, або в неділю. Я не знаю, коли і як я встигну його домонтувати та вигрузити на YouTube. Тому в будь-якому разі машина пофарбована і процес відновлення цього джипа у нас продовжується. Друзі, а я вам хочу нагадати, що якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то завжди використовуйте сервіс CarVertical перед тим, як їхати і дивитись цей автомобіль. Просто знаючи ВІН-код або номер автомобіля, ми можемо замовити звіт і дізнатися дуже багато корисної інформації. Наприклад, у нас є ось такий екземпляр на авторі, наче як все чисто. Але беремо ВІН-код, замовляємо звіт. А ми тут бачимо, що є Д Т П, і ми можемо подивитися фотографії автомобіля до ремонту, яким він був в Америці на аукціоні. А також ви можете дізнатися, скільки власників було, скільки разів він продавався, чи використовувався цей автомобіль в таксі або в інших спецслужбах. І після того, як ми дізналися інформацію про цей автомобіль, ми можемо вирішити для себе, брати його чи ні, їхати дивитися, витрачати гроші, час або просто пошукати інший варіант. І також його перевірити через CarVertical перед тим, як їхати і купляти. Тож посилання на CarVertical я залишу в описі під цим відео, воно дає знижку двадцять відсотків. А також є промокод «Наш гараж», який також дає знижку двадцять відсотків. Кому як зручніше. Взяв ось таку хімчистку, розбавив з водою, вона така прям має колір дуже яскравий. І ось всі ці моменти, ну коротше, всі елементи, які мають залишки від фарбування, забризгуємо також колеса. Вона десь хвилин десять-п'ятнадцять постоїть, попрацює, і потім ми виїжджаємо на вулицю, і потім мийкою збиваємо залишки бруду. Такого, який застоявся. Ну, ви знаєте, що після малярки цей бруд, ну, він такий досить їдкий, його дуже важко відмити. Оця штука нам в цьому допоможе. Зараз відкрию плоскості, багажник, і там також все це діло буду вимивати. Тож зараз буквально влаштовуємо мийку, виїжджаємо і будемо її мити.
Помили, будемо починати з задку, збирати всі провода, прокидувати по ляді, тому що тут вже нічого зніматися не буде, тільки в кінці потім під'єднати треба буде спойлер. Він ще знаходиться в фарбуванні, а також кольорові накладки на бампера, чи самі бампера, я не знаю. Тому що тут основна частина бампера — це пластик чорний, він не фарбується. Ну, коротше, це все ми будемо робити вже завтра, післязавтра. І оце крило, яке ми підварювали, задуємо повністю мовількою, щоб зсередини, там де шви є, там де ось тут знизу ми варили, щоб воно в подальшому не вилазило, не ржавіло. Тут великий мовіль, він залишиться і задуємо все це із знизу. Повністю, щоб метал у нас був оброблений. Як то кажуть, на віка. Фарочкам зсередини тут є доступ, також задуємо. Ну, буде у нас нормально. Ну і вже можна встановлювати ліхтарі ззаду і переходити до салону, вичищати його і збирати навісуху, карти, я не знаю. Коротше, все по порядку. Починаємо з задку і плавно переходимо до передку. Здавалося б, пластмаски оці однакові, купляв в одному тому ж магазині, але оця була трішки по-іншому упакована. Це ось, ось такій упаковці був задній, а передній був ось такій упаковці. І кліпси вони взагалі не стають, тільки що забивав, прям дуже-дуже низької якості. Але я про це подбав, і я замовив за тисячу сто п'ятдесят гривень повністю на весь автомобіль Всі кліпси. Хоч я і знав, що з пластмасками в комплекті вони йдуть, але у мене ще інша сторона оригінальна, там кліпси всі буду міняти. Тому ось такий наборчик я купив. Що саме прикольно, оце тисяча сто п'ятдесят вийшло, а всі пластмаски вийшли, ну, десь півтори тисячі на ліву сторону. Причому разом з цим пластиком кліпси були вже в комплекті. Двері перед, ось. Те, що мені потрібно, зараз оці, що в комплекті йшли, я їх викидаю, тому що ну, вони прям взагалі низької якості. На задніх дверях стали ідеально, на передніх ні в яку не хочуть ставати. Тому це сміття, а з цього пакетика зараз будемо встановлювати. Оцей, що був в комплекті, він якийсь напівпрозорий, а це такий більш білий. І по якості, ну, бачимо, тут прям якісно зроблено, а тут якісь кути стирчать. Десь я бачив, воно там взагалі не обрізане. Так, ось щось стирчить тут. Коротше, шляпа повна. Тому ставимо нормально. Ну ось про що й була мова. Зараз залітає як по заводу. Все стоїть, пластик вже на дверях є. Зараз йду на ту сторону, також ставлю пластик дверей, тому що по крилам нас ще зазор треба виставляти, але його треба буде виставляти, коли буде готовий бампер. Тому що ці арочки передні та задні, вони переходять на передній бампер і на задній бампер. І поки їх не пофарбували, ми збираємо те, що вже є. Тому зараз переходимо на цю сторону. Тут у нас будуть оригінальні, вони не покоцані. Ну що ж, друзі, можемо на сьогодні завершувати, оскільки дуже багато таких дрібничок, як тонування. Воно приїде сьогодні ввечері або завтра зранку. Я зможу його забрати і тонувати треба познімати скло все. Ну, точніше, частина знята, частину треба знімати і тонувати. Знову ж таки, я не можу без скла збирати двері назад. Хоча зовні я вже зібрав. Накладки знизу стоять, ручки стоять. Залишається тільки затонувати скло, встановити скло і поставити карти. Це, ну, десь по двадцять хвилин на двері. Також не можу збирати далі пластмаски, тому що не вистачає бамперів. Бампера, пластмаски йдуть як накладка на бампер. А особливо я не можу виставити зазори попередку, тому що цей передній бампер, там одразу і решітка, і фари підганяються. Коротше, це як одна величезна деталь, яку також треба зібрати і поставити на автомобіль. По факту це робиться дуже швидко, оскільки ну, там просто береш, скручуєш та встановлюєш. Тут нічого підганяти, підпилювати не треба. Зазори ми виставили ще до того, як віддавали в малярку. Тому просто треба дочекатися цих матеріалів і зібрати цей автомобіль. Сьогодні у нас двадцять восьме, Завтра приходить тонування двадцять дев'яте, і потім у нас залишається тридцяте та тридцять перше, щоб далі дозбирати бампера і вже виїхати на цьому автомобілі. Салон у нас стоїть. Єдине, єдине, що, скоріше за все, я не встигну зробити, це стелю. Хоча, а хто знає, якщо може до ранку попрацювати, то може і встигну. Тож, на сьогодні, можна сказати, наша місія виконана. А встигну я зібрати до Нового року його чи ні, ви вже дізнаєтесь після Нового року, скоріше за все, наступної неділі. Тож, дякую всім за перегляд, гарних вам свят, побачимось вже у новому році. Всім бувай!